Перед приїздом народного депутата нову дорогу навіть помили, чого, як зазначають місцеві, не робили в Черняхові дуже давно, та якістю самого дорожнього покриття черняхівці задоволені.
Дорога була не досить, скажімо, гарна і добра. І всі, хто хотів, хто сюди їхав, то прагнули, щоб вона <laughs> була трошки краща. Ну, от люди звернулися з таким проханням до пана Журавського. І зараз ми маємо набагато кращу дорогу, якою приємно йти, приємно їхати.
Новою дорогою задоволені і в селищній раді, адже силами народного депутата було зроблено великий шмат роботи, який виконати за рахунок місцевого бюджету майже нереально.
Я щиро вдячний Віталію Станіславовичу як народному депутату, як державному діячу за те, що він дійсно по-державному віднісся до, до цієї проблеми на селища, дотримався свого слова.
Сам Віталій Журавський надзвичайно задоволений від виконаної роботи, адже ще два тижні тому цією дорогою важко було ходити і їздити.
Одного разу, коли везли покійника, він випав із машини, тому що там такі величезні були ями. Я пообіцяв, що ми виправимо цю ситуацію і побудуємо там красиву дорогу. Ми через десять днів це зробили. І сьогодні освятили і відкрили.
Вже найближчим часом, як пообіцяли в селищній раді, уздовж цієї дороги буде відремонтовано узбіччя та бордюри.